Чемпіонат світу в Іспанії вважають одним з найкращих в історії, у першу чергу через кількість легендарних гравців, які брали участь у мундіалі. Серед них аргентинець Дієго Марадона, німець Карл Хайнц Румменіге, англієць Кевін Кіган, француз Мішель Платіні, бразилець Зіку, українець Олег Блохін та багато-багато інших культових футболістів. Змінився формат чемпіонату. Відтепер на мундіалі 24 команди розділені на 6 груп по 4 збірні, 12 команд виходить у другий етап. Там 4 групи по 3 команди, 4 переможці виходять у півфінал і там грають на виліт. Мундіаль приймали 14 іспанських міст: Ла-Корунья, Хіхон, Більбао, Ов'єдо, Віго, Вальядолід, Сарагоса, Барселона, Валенсія, Ельче, Аліканте, Севілья, Малага і, звичайно, Мадрид. До речі, слово «мундіаль» широкого використання набуло саме після іспанського чемпіонату. Звичайно, іспанський чемпіонат мав і свого талісмана. Ним став апельсинчик Наранхіто. На той час іспанці вже звільнилися від диктатури Франко, це була цивілізована європейська країна, тому цього разу жодних політичних скандалів не очікували. Судді господарів за вуха не тягнули, і люди в повну міру насолодилися справжнім святом футболу, хоча без скандалів все ж таки не обійшлося. У першій групі грали Італія, Польща, Перу та Камерун. Італійці доволі впевнено подолали кваліфікацію, але перед чемпіонатом у головного наставника Енцо Беарзота виникли проблеми з нападом. Роберто Беттега, який феєрив на минулому мундіалі та допоміг пройти кваліфікацію, отримав травму і допомогти команді не міг. Паоло Россі буквально перед мундіалем відбув дискваліфікацію за участь у підпільному тоталізаторі. Нападник не мав ігрової практики і багато хто радив наставнику взагалі його не запрошувати. Був, звісно, ще Франческо Граціані, але Беарзот все ж взяв Паоло Россі на чемпіонат, і це рішення було правильним. Поляки у визначальному поєдинку зі східними німцями виграли двічі і впевнено здолали сітку відбору. Особливо вдало розпочався виїзний матч у Лейпцигу. Там вже на п'ятій хвилині поляки вигравали з рахунком 0-2. У африканському відборі одну з путівок отримав Камерун, команду очолив француз Жан Венсан. Якщо ви дивилися попереднє відео по історії чемпіонатів світу, то маєте пам'ятати такого гравця. Головним героєм відбору став камерунський лев Роже Міла, який забив 6 голів. А збірна Перу не пустила на чемпіонат Уругвай. Ключовою стала перемога у Монтевідео з рахунком 1-2. На чемпіонат команду повіз бразильський тренер Тім. Перша група стала в чомусь унікальною. Перші 4 матчі закінчилися в нічию. Голи глядачі побачили тільки у грі Італія-Перу 1-1. У матчі відзначалися Бруно Конті та Рубен Діас.
Так все вирішувалось у останньому турі. Поляки впевнено здолали перуанців 5-1. Смолярик, Лято, Бонек, Бунсоль, Ціолек відзначалися за польську збірну. Розгромна перемога дозволила польській збірній вийти у наступний раунд з першого місця. А от італійці по-справжньому намучились з камерунцями. Нарешті Граціані вдалося відкрити рахунок. Але вже через хвилину африканці зрівняли. Відзначився Мбіда. Матч закінчився черговою нічиєю, і у наступний етап вийшли італійці. Маючи три нічиї тільки за рахунок показників забитих голів, Сквадра Адзура проповзла у другий раунд. У другій групі грали такі команди: Західна Німеччина, Австрія, Чилі та Алжир. Німці та австрійці грали в одній групі у відборі, дуже впевнено його подолали. Найкращим бомбардиром групи і всієї кваліфікації став Карл Хайнц Румменіге, який забив 9 голів. Не сильно відстав і Клаус Фішер з 7 голами. Команду покинув великий тренер Гельмут Шон, його місце зайняв Юп Дьорваль. Доволі впевнено свою групу пройшли і чилійці. Вони випередили Еквадор та Парагвай. Темною конячкою був африканський Алжир. Пройти відбір команді допоміг радянський тренер Євгеній Рогов. Команда несподівано здолала чемпіонів континенту нігерійців, однак на мундіаль алжирців повіз вже інший спеціаліст Рашид Меклуфі. І вже у першій грі створили головну сенсацію турніру, перемогли збірну Німеччини з рахунком 2-1. За алжирців відзначалися Маджер та Белумі. За німців – Руменіге. Австрійці ж з мінімальним рахунком переграли Чилі 1-0, забив Вальтер Шахнер. Поразка у першому турі для німців стала холодним душем, і вже у наступному матчі були розгромлені чилійці 4-1. Тричі відзначився Руменіге, ще один гол забив Райдерс. Австрійці ж продовжили успішну турнірну ходу і перемогли алжирців 2-0, знову забив Шахнер, ще один гол провів Кранкль. І перед останнім туром склалася дуже цікава турнірна ситуація. Матчі грали у різні дні. Спочатку свою гру провів Алжир і переміг 3-2. Так, німці та австрійці перед своїм матчем вже розуміли розклад у групі. Виходило так, що мінімальна перемога німців виводила у наступний раунд обидві команди. І як ви думаєте, зіграли команди? Німеччина забила вже на 10-й хвилині, відзначився Грубеш. Після цього гравці просто припинили грати, вони ліниво катали м'яч, навіть не намагаючись провести атаку. Це один з найбільш ганебних матчів в історії чемпіонатів світу. Європейці, які так активно протестували проти розширення чемпіонату на користь команд з інших континентів, фактично змовились проти африканського Алжиру і провели гру, в якій зганьбили себе. Під свист вболівальників команди закінчили матч з рахунком 1-0 на користь німців і обидві вийшли у другий етап. Після цієї гри у ФІФА нарешті здогадалися проводити матчі останнього туру одночасно. У третій групі грали діючі чемпіони світу аргентинці, віце-чемпіони Європи бельгійці, традиційно міцні угорці та відверті аутсайдери сальвадорці.
У кваліфікації Бельгія виграла групу смерті, в якій також грали французи та нідерландці. 5 голів провів Ервін Ванденберг. На чемпіонат команду повіз тренер Гі Тіс. Аргентинці відбір не грали, команду все ще тренував Менотті, а весь світ очікував дебют на мундіалі молодого вундеркінда Марадони. Після чемпіонату він мав приєднатися до каталонської Барселони. Ще й перший матч аргентинці мали зіграти на Камп Ноу. Угорщина, хоч і програла два матчі англійцям у відборі, 4 перемоги та 2 нічиї дозволили зайняти перше місце у доволі непростій групі з британцями, румунами, швейцарцями та норвежцями. Збірна Сальвадору потрапила на чемпіонат як друга команда чемпіонату КОНКАКАФ, який проводився у Гондурасі у 1981 році. Ключовою стала перемога 1-0 над мексиканцями, які на мундіаль так і не потрапили. Перша гра між фаворитами аргентинцями та бельгійцями закінчилася несподівано. Завдяки голу Ервіна Ванденберга під кінець поєдинку перемогу святкували червоні дияволи. Однак і сенсацією цей результат назвати не можна, адже оборона бельгійців і справді була дуже надійною. Дисципліна, мабуть, найкраще слово, яке характеризує бельгійську команду тих часів. В Іспанію червоні дияволи приїхали виключно за перемогою. А от угорці розважились по повній і розгромили Сальвадор з рахунком 10-1. Ласло Кіш у відрізок в 7 хвилин оформив хет-трик. Сальвадор забив свій історичний гол, але чи приніс він їм радість, сказати важко. Для Угорщини визначальним був матч другого туру, однак впоратись з розлюченими аргентинцями угорці не змогли, поразка 1-4. І перші голи Марадони Дієго відзначається двічі. Також забивають Бертоні та Арділес. Бельгійці мінімально перемогли Сальвадор 1-0 та почали готуватися до матчу з Угорщиною. Адже путівку у другий раунд вони ще не гарантували. Різниця забитих пропущених серед лідерів групи у них була найгірша. І Угорщина довгий час вигравала у цій грі. Йожеф Варга вивів свою команду вперед всередині першого тайму. Однак на 76-й хвилині Чернетинський зрівняв рахунок і вивів бельгійців у наступний раунд. Аргентина, у свою чергу, завдяки голам Пасарели та Бертоні, очікувано здолала Сальвадор з рахунком 2-0. Таким чином, за бортом чемпіонату, окрім Сальвадору, опинилися також і угорці. У четвертому квартеті грали такі команди: Англія, Франція, Чехословаччина та Кувейт. Англійці ледь знову не пролетіли повз чемпіонат світу. Три поразки у кваліфікації було достатньо, щоб перед останніми турами бути в ролі наздоганяючих. Навіть яскрава перемога у Будапешті над Угорщиною не виправляла ситуацію. Однак румуни в останніх матчах втратили дуже багато очок і врешті пропустили англійців На другу позицію у групі. Англія після тривалої відсутності повернулася на мундіаль. У ключовому поєдинку відбіркової групи французи здолали Нідерланди з рахунком 2-0. Відзначалися Платіні та Сіск. Так, віце-чемпіони не потрапили на мундіаль. Окремо у тій групі потрібно виокремити ірландців, які потрапили до бельгійців, французів, нідерландців, але змогли здобути 4 перемоги і тільки через гірші показники забитих пропущених пропустили французів на другу сходинку у групі. Чехословаччина пройшла свій відбір не дуже впевнено, але все ж завдяки кращій різниці забитих пропущених змогла обійти збірну Уельсу та пробитися у фінальну стадію. Збірна Кувейту під керівництвом бразильського тренера Карлоса Альберто Парейри перемогла у азійському відборі. Перед чемпіонатом тренер згадував великі сенсації в історії чемпіонатів світу, серед яких перемога Сполучених Штатів над Англією у 1950 році, і сказав, що їхня мета – створити ще одну подібну сенсацію. І якщо не сенсацію, то доволі несподіваний результат кувейтцям вдалося досягнути. Програючи чехословакам після голу Паненки з пенальті 1-0, команда змогла відігратися, історичний гол провів Аль-Дахіль, Кувейт заробляє перші очки. А у центральному поєдинку англійці у прекрасному стилі перемогли Францію 3-1. Брайан Робсон забив вже на першій хвилині гри. У цьому матчі він оформив дубль, а ще один гол на рахунку Пола Марінера. Так англійці довели, що чемпіонат світу – це вже зовсім інша сторінка і про результати кваліфікації можна забути. У другому турі розгорівся справжній скандал. Французи впевнено перемагали Кувейт. А коли забили четвертий гол, на поле випхався кувейтський шейх, президент футбольної федерації, і почав вимагати відмінити гол через порушення правил. І навіть наказав футболістам покинути поле. Арбітр Мирослав Ступар з Івано-Франківська прогнувся, повівся на погрози шейха і гол відмінив. Команди дограли матч, а французи все одно забили четвертий гол і перемогли 4-1. Англія спочатку доволі впевнено здолала Чехословаччину 2-0, а в останньому турі Кувейт 1-0 та вийшла з групи переможцем. А французи та чехословаки між собою розіграли другу путівку у наступний раунд. Врешті команди зіграли в нічию 1-1, яка влаштовувала збірну Францію. Але могли чехословаки вибити французів. Моменти наприкінці матчу були такими гострими, що головний тренер збірної Франції Мішель Ідальго покинув тренерську лаву, не витримувало серце. І все ж саме французи продовжили боротьбу у чемпіонаті. У п'ятій групі грали господарі іспанці, а також такі команди, як Югославія, Північна Ірландія та Гондурас. Команду господарів очолив Хосе Сантамарія, який виграв з мадридським Реалом фактично всі можливі титули, але робота зі збірною, звичайно, мала свою специфіку. Югослави впевнено виграли свою групу кваліфікації. Найкращим бомбардиром став Златко Вуйович, який забив 7 голів.
Північна Ірландія у важкій боротьбі з шотландцями, португальцями, шведами та ізраїльтянами змогла зайняти другу сходинку і пробитися на мундіаль. А Гондурас став переможцем домашнього чемпіонату Північної Америки, і ця перемога дозволила кваліфікуватися на світову першість. Вже у першому матчі Гондурас створив маленьку сенсацію. Вже на восьмій хвилині Ектор Селая забив іспанцям. Все, що змогли господарі у цій грі, звести матч до нічиєї. Втім, югослави та ірландці голів у своєму матчі не забивали, тому головна битва за вихід у наступний раунд була попереду. Іспанці швидко пропустили і у матчі з Югославією відзначився Гудель, але знайшли у собі сили і змогли здобути першу вольову перемогу. Голи забивали Хуаніто та Саура. Хоча у медіа різних країн критикували суддівство у цій грі і натякали, що іспанців відверто тягнуть за вуха. А Гондурас знову зміг здивувати вболівальників. Цього разу команда зіграла в нічию з північними ірландцями 1-1. Більш того, у вирішальному для себе матчі з Югославією команда трималася до останніх хвилин, і тільки гол Владимира Петровича на останніх хвилинах приніс балканцям перемогу. А от іспанці знову провели не дуже вдалий матч і програли британцям. Єдиний гол у грі забив Джері Армстронг на початку другого тайму. Північна Ірландія виграла групу, а іспанці випередили Югославію виключно по додаткових показниках. Іспанська преса писала: «Наша команда грає серцем, але інколи потрібно залучати й голову». У шостій групі грали такі команди: Бразилія, СРСР, Шотландія, Нова Зеландія. У бразильців не було жодних проблем з кваліфікацією. У групі з Болівією та Венесуелою вони виграли всі чотири матчі. Найкращим бомбардиром відбору став Зіку, він забив 5 голів. Повернути країні звання чемпіонів світу намагався тренер Теле Сантана. Збірна Радянського Союзу впевнено здолала відбір. У групі з Чехословаччиною, Уельсом, Ісландією та Туреччиною команда під керівництвом Константіна Бєскова здобула 6 перемог і тільки дві гри закінчила в нічию. Найкращим бомбардиром став Олег Блохін, який забив 5 голів. Ближче до завершення кваліфікації до тренерського складу увійшло ще двоє наставників – Валерій Лобановський та Нодар Ахалкаці. Шотландці виграли дуже непросту групу, де з ними грали північні ірландці, шведи, португальці та ізраїльтяни. А Нова Зеландія провела довгий відбір. Можна відзначити перемогу з рахунком 13-0 над Фіджі. 6 голів забив Стів Самнер. Його випередив австралієць Гаррі Кол, який забив Фіджі 7 голів. У вирішальному поєдинку Нова Зеландія перемогла збірну Китайської Народної Республіки 2-1. У першому ж турі бразильці зустрілися з командою Радянського Союзу і першими відзначилися саме радянські футболісти. Гол забив українець Андрій Баль. На жаль, перемогти у цьому матчі не вдалося. У другому таймі завдяки голам Сократеса та Едера бразильці забили двічі і святкували перемогу.
Шотландці більше не розкидалися сміливими заявами напередодні мундіалю і вирішили цього разу доводити свою силу на футбольному полі. І у першому матчі змогли розгромити відвертого аутсайдера – збірну Нової Зеландії з рахунком 5-2. Однак вже у наступному матчі були розгромлені вже шотландці. Бразильці хоч і пропустили першими, потім забили 4 м'ячі. Зіку, Оскар, Едер та Фалькао відзначалися у тій грі. Радянський Союз, у свою чергу, прогнозовано розгромив Нову Зеландію 3-0. Відзначалися Гаврилов, Блохін та Балтача. Ніхто не сумнівався, що бразильці здолають Нову Зеландію і вийдуть з першого місця. Так, власне, і сталося. Перемога 4-0. А це означало, що долю другої путівки розіграє радянська та шотландська команди. Червоних влаштовувала нічия. Однак початок матчу був важким. Джо Джордан відкрив рахунок, однак СРСР врятували грузинські футболісти. Спочатку Чівадзе зрівняв рахунок, а ближче до завершення гри Шенгелія вивів команду вперед 2-1. Нагадаю, у 1981 році тбіліське «Динамо» виграло Кубок володарів кубків і грузинський футбол, як прийнято казати, був на підйомі. Перемогти у матчі не вдалося. Грем Сунес рахунок зрівняв, але більшого шотландці досягти не змогли. Нічия 2-2, яка вивела радянську команду у наступний раунд. У першій групі другого етапу грали команди Польщі, СРСР та Бельгії. Вже у першому матчі поляки впевнено здолали Бельгію 3-0. Усі три голи забив Збігнев Бонек. У свою чергу збірна СРСР завдяки голу Оганесяна також здолала червоних дияволів. От тільки ця перемога не була кращою за нічию, адже все одно потрібно було перемагати поляків. Так, в останньому матчі з Польщею вирішувалася доля виходу у півфінал. Матч набував і політичної складової. У Польщі рух «Солідарність» веде свою боротьбу. І кажуть, це також вплинуло на радянську команду. Дуже боялися у такий час програти полякам, начебто навіть отримали попередження від чиновника про недопустимість поразки. Обидві команди могли забити. Обидві збірні мали свої нагоди, однак голів у цій грі не було. А це означало, що поляки завдяки кращій різниці забитих пропущених виграють групу. У другій групі перемогли німці. Після нульової нічиєї з Англією вони завдяки голам Літбарські та Фішера здолали Іспанію 2-1. Англійцям в останньому турі потрібно було перемагати господарів у два м'ячі. Також влаштовувала результативна перемога 3-2. Однак навіть виграти цю гру англійцям не вдалося 0-0. Третю групу по праву можна було назвати групою смерті. Там грали збірні Італії, Бразилії та Аргентини. У першій грі італійці грали з діючими чемпіонами світу. У другому таймі рахунок відкрив Тарделлі, а вже через 10 хвилин Кабріні подвоїв перевагу. Пасарела прекрасним ударом повернув інтригу у матч, але здобути хоча б нічию аргентинці не змогли. Перемога Італії 2-1, а вагомий вклад у цю перемогу також зробив Клаудіо Джентіле. Саме він повністю з'їв і залякав молодого Марадону, який пару раз серйозно отримав по ногах і більше активністю не займався.
У наступному матчі аргентинці програли бразильцям 1-3. За бразильців забивали Зіку, Сержиньо та Жуніор. Марадона у матчі отримав червону картку. Так для нього закінчився його перший мундіаль. Провал Аргентини у другому етапі пов'язують з подіями на Фолклендських островах. Аргентина розв'язала війну з Британією, але дуже швидко і ганебно програла її, очевидно не очікуючи, що британці будуть воювати за далекі острови. Поразка для аргентинців була дуже болючою. Так, наприклад, на війні загинув брат аргентинського футболіста Освальдо Арділеса. І футболісти потім зізнавалися, що у той момент було важко думати про щось інше, окрім цих трагічних подій. А у вирішальному матчі італійці грали з бразильцями. Це був один з кращих матчів цього мундіалю. Команди дуже швидко обмінялися голами. Паоло Россі вивів італійців вперед, але Сократес вже на 12-й хвилині рахунок зрівняв. Я нагадаю, саме італійцям потрібна була перемога у цій грі. Нічия виводила у півфінал бразильців. На 25-й хвилині Паоло Россі перехоплює невдалу передачу і знову виводить сквадру Адзуру вперед 2-1. Бразильці могли відігратися ще у першому таймі, але надійно грав Діно Дзофф. Бразильці продовжували атакувати і у другому таймі, хоча періодично італійці вибігали у дуже небезпечні контратаки. І все ж бразильці забили. Всередині тайму ніхто не завадив пробити Фалькао 2-2. А вже через 6 хвилин Паоло Россі забив третій гол, переможний для Італії. Паоло Россі до цього не забивав на чемпіонаті, але він зробив це тричі, коли Італія потребувала цього найбільше. І все ж був ще один герой у цьому матчі. Діно Дзофф наприкінці гри робить неймовірний сейв і рятує Італію. Сквадра Адзурра виходить у півфінал. А в останній групі Франція здобула дві перемоги. Спочатку завдяки голу Женгіні над Австрією 1-0, а потім над Північною Ірландією 4-1. Двічі відзначився Ален Жирес, а двічі Домінік Рошто. Так французи доволі впевнено вийшли у півфінал. Паоло Россі продовжував феєрити і у півфіналі. Саме завдяки його дублю італійці перемогли Польщу 2-0 та вийшли у фінал. Команда Енцо Беарзотта, яка з трьома нічийними результатами ледве пролізла у другий етап, набрала форму і вийшла у фінал змагання. А от Франція та Західна Німеччина у своєму матчі влаштували справжнє шоу. Команди доволі швидко обмінялися голами, забивали Літбарські та Платіні, а більше голів у основний час не було. Однак вже у додатковий час вболівальники побачили цілу зливу забитих м'ячів. Трезор та Жирес забили по голу і, здавалося, перемога у Франції вже у кишені. Однак спочатку Румменіге скоротив відставання, а потім Фішер легендарним ударом зрівняв рахунок 3-3. І довелося бити пенальті. А кращими в ударах з 11 метрів були саме німці 5-4, і Західна Німеччина виходить у фінал. Цікаво, що Клауса Фішера через багато років запросили у спортивну програму, де він знову повторив свій удар.
А головним антигероєм поєдинку став голкіпер Шумахер. Він просто зніс Батістона в одному з ігрових епізодів, для якого той епізод міг стати останнім не тільки в ігровій кар'єрі, але й загалом у житті. Однак продовжити гру він, звісно, не міг. У матчі за третє місце Польща здолала Францію 3-2 і повторила свій успіх 74-го року і довела, що він був не випадковим. А у фіналі на Сантьяго Бернабеу зустрілися збірні Італії та Західної Німеччини. Всі визначальні події сталися у другому таймі, хоча, звісно, варто відзначити незабитий Кабріні пенальті у першій половині гри. І все ж найцікавіше у другому таймі. Спочатку на 57-й хвилині Паоло Россі забив свій черговий гол. Це був його шостий м'яч на мундіалі. І саме він дозволив Россі стати найкращим бомбардиром іспанського мундіалю. Вже через 12 хвилин італійці вибігають у контратаку, і Марко Тарделлі забиває другий гол. Поле покидає німецький капітан Карл Хайнц Румменіге, замість нього виходить Гансі Мюллер. Але італійці грають бездоганно. На 81-й хвилині Алесандро Альтобеллі забиває третій м'яч. Через пару хвилин завдяки голу Пауля Брайтнера німці відіграють один гол. Але навіть не поспішають відновити гру. Матч програно. Всі сили були залишені у матчі з французами. Більше резервів у німців немає. 3-1, Італія втретє стає чемпіоном світу. Кубок над головою підіймає капітан Діно Дзофф. Востаннє італійці ставали чемпіонами ще у далекому 1938 році. От тільки ця збірна справді італійська. Тут немає оріунді, тобто вихідців з Південної Америки. І тому в історії футболу увійде яскравий образ головного наставника Сквадри Адзурри Енцо Беарзота з трубкою в губах, зі зламаним носом. Тренера критикували за рішення взяти Россі на чемпіонат, але він був впевнений, Паоло скаже своє слово. Після трьох нічиїх у групі його фактично змішували з брудом, через що тренер вирішив бойкотувати пресу і перестав давати коментарі. І тепер його хлопці найкращі у світі, а він національний герой. Друзі, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що чекаєте і коментуєте. Цю серію робити дуже важко через авторські права, які FIFA заявляє на епізоди кожного матчу. Але хоча б у такому форматі ми з вами потрохи вивчаємо історію головного футбольного турніру. Ще раз дякую за увагу. Побачимось!